Психологія у твоїй торгівлі і як ти керуєш емоціями під час значних ринкових коливань?
Е, ну, скажімо так, це, напевно, постійний спорт. Е, це, напевно, постійний якийсь, постійна якась рутина, яка е, допомагає тобі бути в ресурсі, допомагає справлятися з цими емоціями. І, ну, взагалі, е, там, торгуючи років п'ять, е, ми приходимо до того, що мінус і плюс – це все однаково. Ну, тобто це однакова емоція. Вам може здатися, що е, я несу якийсь трішки бред, але, ну, якби в цілому мінус або стоп, е, який так часто тригерить трейдерів, е, це насправді теж, ну, частина роботи і, скажімо, вдала угода. Тому що якщо ми стопимося, ми знімаємо там мінус там, триста доларів замість того, щоб зняти там мінус три тисячі доларів. Якщо ви там подумали, що там ось зараз ціна розвернеться і через цей рівень, а потім вона пролилася, і ви втрачаєте замість трьохсот триста. Тобто стоп – це теж правильно, просто вам ринок підкаже, що ви в цій ситуації не праві. Будь ласка, заплатіть. Не, багато не можуть справитися з цією емоцією, що їм постійно треба за помилки платити, але це жадібність, це просто типу галіма людська емоція, з якою треба працювати, це жадібність. Тому, ну, як справляюся? Ну, спортом займаюся, п'ю чай, там, медитую, постійно знаходжуся в, намагаюся постійно знаходитися в такому тонусі, так? Кожного дня якась має бути активність, якась розрядка і обов'язково якийсь чіткий план, як ти працюєш, там, підйом у певний час, подивитися маркет у певний час. Не так, типу, ти проснувся, відкрив чарт, нажав, пішов, почистив зуби і тебе там, ну, вже ліквіднуло. Тобто, ну, таке вже всі проходили. Ось, тому якось так.
Назви, на свою думку, три найгірші звички або риси характеру, які можуть повністю зруйнувати кар'єру трейдера.
М-м- цікаве питання.